Доброго дня, шановні пані та панове, шановні аграрії. Я Материнський Павло, менеджер з розвитку продуктів компанії BASF. Кожного року у сільському господарстві ми стикаємося з нестандартними ситуаціями, з різними викликами, які доводиться вирішувати в сезоні, порушуючи регламенти застосування продуктів, виходячи за рекомендовані межі їх застосування. Не виключенням став і поточний рік. В цьому році багато нарікань ми чули на використання як страхових, так і ґрунтових гербіцидів у посівах кукурузи. Відповідно, аграріям доводилося шукати рішення, які б допомогли їм вирішити проблему із бур'янами вже за межами оптимальних строків використання, як стосовно культури, так і фаз росту і розвитку бур'янів. Відповідно, в цьому сегменті ми досить активно рекомендували використовувати Стеллар Плюс. Для того, щоб проілюструвати дійсно потужну роботу цього страхового гербіцида в умовах Київської області на базі агроцентру, ми змоделювали ситуацію і заклали виробничі випробування цього продукту за нестандартних підходів. Звичайно, ми не закликаємо використовувати широко це у виробництві, але ми хотіли показати силу цього продукту і як дійсно можна підкоригувати ситуацію, яка складається в тих чи інших умовах. Для цього ми заклали декілька варіантів випробувань. Перший – це, звичайно, контроль для того, щоб ми розуміли ситуацію, з якою ми маємо. Другий варіант – це внесення Стеллар Плюс в оптимальні, згідно реєстрації, фази росту і розвитку безпосередньо, це в третій, п'ятий листочок відбувалося, коли бур'яни від, е, знаходяться на початкових фазах росту і розвитку. І третій варіант – це було внесення Стеллар Плюс у фазі восьмого-десятого листка кукурузи по переросших бур'янах. Я думаю, саме останній варіант є найбільш цікавим. Але для того, щоб зрозуміти ситуацію, ми почнемо з огляду контролю. Подивимося в видовий склад бур'янів і рівень забур'яненості посіву. Тому пропоную переміститися безпосередньо в контроль. Якщо оглянути контроль, ми можемо бачити наступну картинку. На сьогоднішній день у нас бур'яни чітко домінують над культурою, тобто можна сказати, що ми маємо дуже високий рівень забур'яності. Якщо ми говоримо про видовий склад бур'янів, то звичайно тут присутня лобода, це типовий наш бур'ян у посівах кукурузи. Також багато у нас присутні падалиці соняшника. При цьому слід зазначити, що тут може бути присутня падалиця соняшника як традиційної виробничої системи під ґрунтові гербіциди, так і падалиця соняшника виробничої системи Clearfield, Clearfield Plus. Крім того, у посівах ми бачимо велику кількість злакових бур'янів, зокрема домінує куряче просо, присутній також мишій сизий, мишій зелений. Є також у посівах в нас гірчак шорсткий, в нижньому ярусі ми можемо знайти гірчак берізковидний. Тобто, якщо проаналізувати видовий склад бур'янів, то він типовий для кукурудзяного поля в більшості регіонів України. Як бачимо, пресинг значний, відставання кукурузи в рості розвитку значне, адже бур'яни використовують як елементи живлення, так і запаси продуктивної вологи. А тепер ми перемістимося у варіант, де відбувалося внесення Стеллару Плюс у фазі третього-п'ятого листків, які є оптимальними для застосування страхових гербіцидів, коли вплив бур'янів на ріст і розвиток кукурузи є мінімальними.
І так, ми перебуваємо на ділянці, де відбулося внесення Стеллар Плюс тридцятого травня в фазі трьох-п'яти листочків кукурузи. Бур'яни були на початкових фазах росту і розвитку. Норма Стеллар Плюс тут була в межах один і два літра на гектар. Як бачимо, картинка, скажімо, абсолютно протилежна, радикально відрізняється від контрольного варіанту, оскільки кукуруза тут вище мене. Як бачите, досить потужно росте і розвивається, що говорить про оптимальні умови її росту і розвитку. І це незважаючи на те, що е, в нас погодні умови на час внесення страхових гербіцидів були, можна сказати, досить несприятливі. Що мається на увазі? За травень-червень місяць в умовах Київщини, іменно нашого агроцентру, випало до двадцяти п'яти міліметрів. При цьому опади, можна сказати, носили характер роси до двох-трьох міліметрів за однократне випадіння. Тобто це не міняло ситуацію, це дещо покращило вологість повітря, але на запаси продуктивної вологи не впливало. І відповідно, якщо ми подивимося в посів, фактично в нас, можна сказати, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків проконтрольовані бур'яни падалиця соняшнику. Єдине, що слід зазначити, що враховуючи досить таки критичні умови по вологозабезпеченню, які в нас, скажімо, були до вчора, оскільки вчора випали дощики, відповідно призводили до того, що ми не отримали повноцінної ґрунтової ефективності від топрамезону. Відповідно, можемо спостерігати часткове відростання злакових бур'янів, але вони знаходяться в нижньому ярусі і конкуренцію кукурудзі не створюють, відповідно, впливу на подальше формування врожайності і рівень врожайності мати не будуть. Ще хочу зробити невеличкий акцент на реактивацію діючих речовин. Якщо говорити за Стеллар Плюс, до складу входить у нас топрамезон і дикамба. Дикамба, зрозуміло, що пролонгованою ґрунтовою ефективністю не характеризується, а для топрамезону це характерно. Відповідно, після випадання опадів ми в посівах бачимо наступну картинку, особливо це дуже чітко видно по злакових бур'янах. Тобто, якщо звернутися знову ж таки у посів, ми можемо знайти рослини злакових бур'янів, де чітко бачимо картинку із побілінням нижнього ярусу листочків на переросших бур'янах. Тобто бачимо ось ці типові ознаки побіління, які притаманні для е, топрамезону. Тобто це говорить про те, що в нас йде робота е, аш пі пі ді-інгібіторів, тобто вибілювачів. І якщо говорити за е, бур'яни, які знаходяться на більш чутливих фазах, то вони виглядають ось так, де ми бачимо чітке побіління і легке витягування серединки самого бур'яну. Відповідно, це говорить про те, що цей бур'ян в подальшому у нас загине. Той, що переросший, зрозуміло, що, на жаль, вже в таких фазах за рахунок ґрунтової ефективності їх проконтролювати не вдасться. Але в цілому, якщо ми вчасно отримуємо випадання опадів, ми маємо реактивацію топрамезону і за рахунок цього контролюємо наступні хвилі наших як злакових, так і дводольних бур'янів. А тепер ми перемістимося на варіант, де відбувалося внесення Стеллар Плюс вже в нормі один двадцять п'ять літра на гектар і в фазі восьмого-десятого листка кукурузи по переросших бур'янах.
І так, ми перемістилися в варіант, де внесення Стеллар Плюс відбувалося через два тижні після оптимальних строків застосування. Тобто внесення відбулося шістнадцятого червня. Внесення, ще раз нагадую, в фазі восьмого-десятого листка кукурудзи по переросших бур'янах. Чи дійсно були переросші бур'яни, відповідь дає нам, нам сама ділянка. Якщо ми подивимося на соняшник, бачимо, що він дійсно був в переросшому стані. Ми можемо рости, знайти рослини як з шістьма листками, так і десять-дванадцять листків присутні. При цьому соняшник в нас, можна сказати, вже на етапі загибелі, конкуренції в кукурудзі він не створює. Також, якщо подивитися в сусіднє міжряддя, ми бачимо, який пресинг тут в нас з боку злакових бур'янів, зокрема курячого проса. Якщо говорити про куряче просо, то окремі рослини навіть викинули в нас волоть. Якщо говорити за більшість рослин, які перебували на момент внесення, в якій фазі, це фаза стеблування. Бачимо, Стеллар Плюс досить ефективно відпрацював, бур'ян зупинений, він подальшої вегетації не здійснює, конкуренції за фактори життя з кукурузою він також не веде. Що стосується лободи гірчаків, на жаль, їх знайти в ділянці вже зараз, скажімо так, неможливо, оскільки вони повністю загинули, перетворилися в сіно, ідентифікувати їх досить складно. Тобто, що можна констатувати? Незважаючи на те, що ми вийшли за оптимальні межі застосування гербіцидів, тобто застосовували його на пізніх фазах кукурузи, застосовували його по переросших бур'янах, такі вже, скажімо, фази, які більшістю гербіцидів можуть взагалі навіть не контролюватися, Стеллар Плюс цією задачею справився на відмінно. Але на що хочу звернути вашу увагу? Якщо подивитися на стан кукурузи, на жаль, він мало чим відрізняється від того, що ми бачимо на контроль. Да, вона дещо зеленіша, вона активізувалася в рості розвитку, але потрібно пам'ятати, що елементи живлення, волога використана на формування біомаси бур'янів. Якщо ми їх не компенсуємо, зрозуміло, що в подальшому кукуруза сформувати високий рівень врожайності не зможе. При цьому хочу закцентувати увагу на стан кукурузи, особливо для скептиків, які досить упереджено ставляться використання гербіцидів, які містять синтетичні ауксини. Якщо подивитися на рослини кукурузи, ви не побачите на них симптомів, характерних для фітотоксичності синтетичних ауксинів, коли формується саблевидність листка і так далі. Фактично на даний момент відставання рослин відбувається через те, що в нас не вистачає елементів живлення. Щоб це довести, давайте проведемо досить простий експеримент. Використаємо для цього N-тестер і порівняємо забезпечення азотом, яке присутнє в нас у посівах, де ми забрали бур'яни в пізні фази, і відповідно, коли бур'яни були проконтрольовані оптимальні фази росту і розвитку культури на початкових етапах. Відповідно, давайте проведемо замір.
Так, калібруємо прилад і міряємо по верхніх листочках. Нам потрібно зробити тридцять замірів. Відповідно, рухаємося, беручи кожну рослинку підряд, не вибираючи її окремо. І так ми бачимо результат. триста сімдесят дев'ять одиниць концентрації хлорофілу показав нас N-тестер, що фактично свідчить про досить низький рівень забезпечення безпосередньо азотом. Тепер давайте перейдемо на е, ділянку з внесенням Стеллар Плюс оптимальні фази і подивимося, які показники N-тестер покаже там. Проводимо другий замір. Як бачимо, заміри робити на порядок складніше, оскільки нам потрібно дотягнутися до верхнього листка, тут кукуруза значно вища, і відповідно це робити складніше, ніж на, на варіантах як на контролі, так і на, на ділянках із внесенням Стеллар Плюс в пізні фази, виходячи за регламенти рекомендацій. Відповідно, якщо подивитися, що ми отримали тут, то N-тестер показав показник п'ятсот шістдесят вісім одиниць концентрації хлорофілу. Відповідно, це говорить про те, що ми більше ніж в півтора рази маємо вищу концентрацію і азоту у рослинах кукурузи. Тобто це говорить про те, що азот, який був внесений при посіві, внесений під передпосівну культивацію з осені, він використовується якраз на живлення посіву, на формування продуктивності, на формування високого рівня врожайності. Тоді як на ділянках, де ми застосовуємо той самий стелар, потужний Стеллар Плюс з досить хорошою ефективністю по переросших бур'янах у пізні фази, на жаль, азот і волога була використана на формування біомаси бур'янів. Тому очікувати на високий рівень врожайності тут не доводиться. Зрозуміло, що всіх буде цікавити, в що це вилилося в нас на завершення вегетації. Тому ми повернулися в цю локацію першого вересня, якраз в День знань, щоб подивитися, чим в нас завершилось наше випробування різних строків внесення Стеллар Плюс у умовах Київської області. Відповідно, почнемо із е, варіанту досліду, де Стеллар Плюс вносився в оптимальні строки в фазі трьох-п'яти листочків у кукурудзі. Якщо подивитися на посів, він на сьогоднішній день знаходиться в чистому від бур'янів стані, але нас цікавить, як заклав посів качан. Тому пропоную зайти в рядки і подивитися, як виглядають качани. Тобто сьогодні ми бачимо повноцінні качани, виповнені від самого верху до самого низу, без зміщення рядів. Тобто ми можемо констатувати, що незважаючи на те, що продукт містить гормональну складову, це не вплинуло на закладку качана. Потенціал кукурудзи, відповідно до погодних умов, які сформувалися в регіоні, у нас реалізований. Тепер давайте подивимося, що відбулося в нас на контрольних варіантах. Переміщуємося туди.
І так, ми на контролі, де гербіциди в нас не вносилися. Якщо відкинути правий ефект, де ми бачимо формування нормального качана, а зайти всередину ділянки, ми побачимо абсолютно іншу картину. Тобто посів сьогодні залишається забур'янним, домінують бур'яни, і фактично можна сказати так, що закладка качана відбулася в поодиноких рослин. При цьому, якщо подивитися на закладку качана, то це качаном назвати неможливо. Це щось подобіє до качана, який здеформований, місцями взагалі не закладений, йде через зерниця або йде з деформацією розміщення рядів, з одних місцях виповнений, в других не виповнений і так далі. Тобто сформувати повноцінну врожаю контроль нам не дозволить. Тепер давайте перемістимося на варіант досліду, де в нас Стеллар Плюс вносився у фазі восьмого листка, тобто виходячи за оптимальні межі застосування цього продукту. І подивимося, як відбулася закладка качана на цих ділянках. Позаду мене якраз діляночка, де Стеллар Плюс вносився в фазі восьмого листка. Як бачите, кукуруза відрізняється по фазі росту розвитку через те, що вона в нас затормозилася бур'янами на початку вегетації, через те, що були використані елементи живлення, волога і так далі. І якщо порівняти варіанти, то на варіантах з внесенням Стеллар Плюс у фазі третього-п'ятого листка кукуруза перебуває в фазі технологічної стиглості, ми бачимо чорну точку, то на цій ділянці в нас кукуруза знаходиться на завершенні воскової стиглості, але вона ще продовжує наливати зерно і в неї є шанс використати ще осінні дощики. Якщо ж зайти і подивитися, як виглядають міжряддя, в цілому можна сказати, в нас міжряддя більш-менш чисті, да, не ідеально, але порівняно з контролем, можна сказати, це досить висока ефективність роботи гербіциду. При цьому, якщо подивитися на качани, вони мало чим відрізняються в нас від тих качанів, які сформовані на варіантах досліду, де в нас внесення Стеллару Плюс відбувалося в оптимальні фази. Да, тут є на окремих качанах не виповнена верхівка, але в той же час варто звернути увагу на те, що в нас порівняно з контролем є сформований качан. Він сформований на кожній культурі, і при цьому звертаю увагу, що незважаючи на те, що ми використовуємо гормональний продукт на пізніх фазах росту і розвитку культури, Стеллар Плюс не викликав зміщення рядів у кукурузи. Це також говорить про те, що досить гарний потужний продукт з досить високою селективністю по відношенню до культури. В даному випадку ми що можемо підсумувати і сказати про даний продукт? Отже, обираючи Стеллар Плюс, ми сьогодні отримуємо досить високоефективне та пластичне рішення, яке дає можливість досить адаптивно підходити до ситуації, яка складається в нас на полі. Рішення, яке дає можливість ефективно контролювати переросші бур'яни, дає можливість охоплювати широкий спектр бур'янів, починаючи від злакових, закінчуючи дводольними бур'янами, зокрема і в сегменті багаторічних бур'янів, те, що для багатьох гербіцидів є недоступне. Ми отримали гербіцид, який є, незважаючи на складні погодні умови двадцять третього року, все-таки дав можливість реалізувати Потенціал кукурузи, навіть коли ми застосовували його по переросших бур'янах, і де була висока конкуренція, і частина як вологи, так і елементів живлення було забрано із посіву. Да, це відтермінувало вегетацію посіву, але ми залишаємося з врожаєм. Хоча, знову ж таки, повертаюся до, до того, що ми не рекомендуємо застосовувати гербіцид на пізніх фазах через те, що це не дає можливість нам повністю розкрити потенціал культури. Але як е, рішення, коли все пропало, в даному випадку цей продукт дійсно дає можливість рятувати ситуацію. Тому, обираючи знову ж таки Стеларом Плюс, ви залишаєтеся на коні, ви залишаєтеся з е, урожаєм, ви залишаєтеся з високим рівнем е, ведення сільського господарства. Крім того, якщо сьогодні проаналізувати ситуацію, яка складається на ринку, ми все більше і більше чуємо проблем із контролем падалиці Кліарфілд соняшнику, падалиці експресовської соняшнику по посівах кукурузи. Крім того, все більше і більше ми зустрічаємося з бур'янами, які набувають стійкості до ел ес-інгібіторів. І це ще одна проблема, з якою нам доводиться мати справу. Якраз комбінація топрамезону з дикамбою, дві різних групи за механізмом діючих речовин. Одна блокує в нас процеси фотосинтезу, вибілює рослини, інша в нас порушує ауксиновий баланс бур'янів, автоматично призводить до того, що ми можемо і подолати і цю проблему. Тобто сьогодні дійсно у вигляді Стеллара Плюс аграрій отримає комплексне і ефективне рішення для тих умов, з яких доводиться працювати. Тому всім бажаю гарних врожаїв, гарної цінової політики, доступних ринків і швидкої перемоги. Залишайтеся з оригінальними виробниками сільськогосподарської хімії, і ви будете на гребені успіху.
B A S F. We create chemistry.